З вами Софія. Сьогодні у нас з вами інтерв'ю. Поки ви знайомитесь з моєю гостею, я готуюся до інтерв'ю. Всім привіт! Я Ханна. Мені 13 лет. Я займаюся спортом тиквондову вже як три э, роки професіонально. Ого. А де ти займаєшся? Займаюся в Френці. Це. Так, mm -hmm. ну, да, ми всі знаємо Friends. Так, у тренера мого, вчителя Литвиненко. Щедрівденка. Приходьте. Так. трошечки самопіару. Е, значить, ти займаєшся техвондо, правильно? Так. А що для тебе спорт? Ну, для мене спорт допомагає мені справлятися зі стресом, коли у мене якісь переживання, я можу сходити на тренування, мені стає добре. Угу. Тобто це для тебе в першу чергу задоволення. Так. А чи є для тебе спорт звичкою? Е, да, 100%, тому що е, я вже не представляю свою життя без спорту, так Я не знаю, как, типа взять, так в один момент перестать ходить, как то уже. А, як ты начала заниматься спортом? Ну меня отправили родители еще в три года. Вот я походила, но я не ездила на соревнования тогда, просто ходила как на хобби. Вот это было до двадцатого года, потом там из-за постоянной я перестала ходить, и в двадцать втором году уже по своей инициативе вернулась в этот спорт. Угу, зрозуміло. Чи був у тебе спорт, де тебе якоюсь каторгою, тобто чимось, що тобі не приносить задоволення? Ну, іноді таке є, коли там, е, я просто ходжу на тренування кожен день, uh -huh. ну не вважаю виходних. Uh -huh, uh -huh. е, е, іноді якось я устав від цього, але це більше ніяк. Е, просто більше мимолітна така угу. Uh -huh, uh -huh. А ходити Тако. на тренування кожен день це твій свідомий вибір? Да, я... Э, uh, сама выбрала ходить так каждый день, потому что, во-первых, это больше тренировок, больше опыта, и чем больше опыта, тем больше я самкую на соревнованиях выигрывать, э, uh, тем больше у меня какой-то результат будет. Угу, ты разумела. А як ти прийшла до того, що свідомо хочеш займатися спортом? Тобто, в який момент відбувся цей перехід із того, що тебе привели батьки до того, що ти хочеш займатися прямо от професійно? Угу. Mm -hmm. Ну, вот как раз в двадцать втором году я что-то подхожу к маме такая Мам, я хочу пойти обратно на тренировки. Mm -hmm. Вот. И она такая О, прикольно, типа пойдем, запишемся обратно. И вот как-то вот так вот это я уже сама решила. Родители никак не настаивали на этом. Я уже сама mm -hmm. пошла. А о чем вы решила пить и Ты сказать, что хочешь? Ну, есть, вот, это... ну нет, просто как-то я вспомнила, что занималась, и мне это очень нравилось в детстве тоже, и я решила, что хочу mm -hmm. заново mm -hmm. начать ходить. Угу, Разумело. А тебе пид и близкие тебе люди? Че это был окрем от вини. Ну, только мой выбор. Угу, круто, круто. Да. А как твои друзья табачка ставятся в Ну, родители вообще переживают. Ну, угу. папа больше переживает, потому что он у меня доктор. <laughs> вот, а это достаточно травмоопасно вид спорта. Вот, так что он переживает за меня в плане травм, в плане uh -huh. вот каких-то вот таких вот. Но все равно поддерживает меня, как и мама. Ким мої друзі, в принципі, mm -hmm. от, е-е, э... в тебе друзі здебільшого стиквадо, чи з дебільшого з такводочі, з якихсь інших сімей. Ну, з такводо у мене є друзі і з звичайної жизни, там mm -hmm. в школі, там просто зі двора, можна сказати. Е-е, <laughs> заради yeah. чого ти займаєшся спортом? У тебе є якісь мета в цьому? Ну, да, у мене є цілі, у мене ну там чтобы чего-то добиться мои мечты в спорте вот я хочу больше как-то стать профессиональнее что ли спортсменкой чем сейчас есть как-то результат чтобы больше у меня был вот а в ты хочешь повязывать и житя в моей с чем-то меньше ну вот насчет этого еще не знаю я с родителями уже говорила про это вот ну пока что еще не знаю ты еще думаешь. да а твоя наибольшая мрия в спорте мрия Ну, це... ну, наверное, я хочу поїхати на чемпіонат Європи, Міра і виграти. А зараз ти в якихось змаганнях приймаєш участь? Ну, так, да, я їжджу на обласні, городські, mm -hmm. всіукраїнські mm -hmm. вот. І які результати? Ну, чемпіонка міста, чемпіонка mm -hmm. області. Uh, вот. mm -hmm. uh, на всіукраїнських теж виграваю. Ну, от я недавно виграла КМС, я вже присваювала час. Круто, дуже круто. Я тобі хочу сказати, молодець. А для тебе загалом спорт це про конкуренцію чи про задоволення тільки для себе? Ну, скоріше всього більше про конкуренцію, mm -hmm. тому що тих же результатів, які я хочу добитися, я не зможу mm -hmm. їх просто займаюсь для себе, добитися їх. Угу, зрозуміло. А, тобто для тебе це більше як азарт? Ну, більше. Такий, 50 mm -hmm. на 50. Mm -hmm. Зрозуміло. Який результат дає тобі спорт? Uh, в плані. Ну, ти хочеш там, не знаю, мати підтягнути тіло, чи а. мати якесь там звання знову ж таки. Якесь. От, яка ціль? Ну, скорее більше звання якесь. Mm -hmm. Круто. <laughs> а, чи було в тебе колись бажання кинути спорт через вигорання? Ну, Іногда такі мимольотні мислі проскакують, коли у мене там щось не виходить, і коли я подряд багато разів переігру на соревнованнях. Вот. Иногда такая думаю: блин, вот все, не надо ходить, у меня ничего не получается, у меня ничего не смогу, mm -hmm. вот у меня ничего не получится в этом спорте. Но это так мимолетно. Потом я понимаю, что я уже вот-вот прошла mm -hmm. путь в этом mm -hmm. спорте, сколько лет я ходила. Uh, вот. Я стараюсь заниматься, я все время хожу на тренировки, и я понимаю, что нельзя просто так это все бросить, uh -huh. как бы. Ну, бо ты уже от... добылася, да, да? и этот шлях уже прийшла. Да. Круто. Что uh, для тебя є найбільше мотивацією продовжувати займатися? Ну, на меня очень влияет uh, поддержка моих близких, родителей, тренера, друзей. И вот. мотивация есть цілі, мрії в спорті? Угу, угу. А що для тебе є найулюбленішим от, в технічному плані твого угу. спорту? Тобто там, їздити на тренування або бути в перевдягальні з подружками, я не знаю тут. Там мені, в принципі, все подобається. І сорінування, і збори, угу. і, і в пірядівалки угу. сидіти з друзями. Теж мені подобається. Ні ну, до такого, що мені прям не подобається в спорті. Угу, угу. Круто. Е, яким спортом ти б ніколи не почала займатися? Ну, нет такого спорта, мне кажется. Ну, я не знаю, что будет в будущем, поэтому как бы не могу сказать. что то например, ну, бальными танцами, ты занималась? Ну, не знаю, я, скорее всего, нет. Но вот я не знаю насчет этого вопроса, потому что э, у меня как бы нету таких спортов, которые я прям ненавижу, и которые я прям очень люблю. Только это квандор, пока что на данный момент мне нравится. И я как бы собираюсь дальше ходить на него. Вот. Угу, ты Этот Сразумела. Э, у тебя в группе с дебюльшего девчата, че хлопцы? Э, Мені кажется, так поровну. Mm -hmm. Дівчаток і мальчиків майже однаково. Угу. Mm -hmm. Ну, мені здається, що в такому віці, напевно, більшість дівчат, вони вже свідомо проходять на такий спорт. А? Ну, да, я думаю, да. Угу. Mm -hmm. Так. А яким спортом ти навпаки дуже хотіла б спробувати займатися? Вот того такого нету. Mm -hmm. Вот. Мені, якбито квандош ще справляється дуже. Mm -hmm. Я якби, у мене і нету і не времени займатися чим-то, і нежелання mm -hmm. нету, якби, mm -hmm. і що-то ще ходити. Разуміло. А чи порівнюєш ти себе з іншими? иншим? Да, это, ну, конечно, в спорте такое есть везде. Mm -hmm. Потому что те же девочки с моей категории, как бы я тоже смотрю на них и думаю, вот это чемпионка Украины, это там э, КМС, у неё там уже много лет. Э, mm -hmm. ну, вот я как бы Но ну, ты цим надыхаешься, навпаки засмучиваешься в ну, жизнь. Есть моменты, когда я з за этого расстраиваюсь, но потом я быстро понимаю, что надо больше тренироваться, больше как-то сил вкладывать в спорт, чтобы добиться успеха больше, чем они, даже. Угу. Вот. Чтобы потом все так же обо мне думали. Ну да, да, так и буду обов'язково. Yeah. А что ты думаешь про девчачий та хлопчачий спорт? Ой. Ну, я думаю, что девчачий мочайший спорт это как-то вообще просто. ужасный стереотип, mm -hmm. ну потому что как бы нету такого спорта, куда может ходить только девочка или только мальчик. Вот я считаю, что этот стереотип убивает желание ну большинства людей заниматься каким-то спортом, проявлять себя, как бы если там девочка захочет пойти на тоже же тэквондо, но там она подумает, что вот что подумает общество, типа скажет это же мальчачий вид спорта mm -hmm. или там на какой-то бокс пойдет вот она может не захотеть пойти из-за того, что подумают, что другие как-то осудят ее, угу. а ну, я як... также с мальчиком, угу, угу. а чего не боялась ты такого осуду? Я, да. ну нет, не боялась, потому что я понимала, что это мой выбор, что если я хочу туда ходить, как бы угу. почему бы и нет, и в этом спорте достаточно много в последнее время девочек, угу, угу. как и мальчиков, ну, разумела, а почему самой таквандо ты выбрала, когда была маленькая, ну там батьки ты бы видывала, на не таквандо а, ну таквандо это корейское вид а, м -м. боевых искусств mm -hmm. вот у меня папа из Кореи, поэтому он решил меня дать на этот вот спорт mm -hmm. разумела я а, ход... да. я еще в детстве ходила на очень много разных секций на спорт на mm -hmm. всякие рисования, все такое <laughs> вот и из этих всех сп... видов течь хобби всяких то я выбрала сама вот таквандо себе mm -hmm. Зрозуміло, дуже круто. А чи є фраза, після якої ти зрозуміла, що будеш займатися спортом, незважаючи ні на що? Ну, такої прям фрази але Мій тренер завжди говорить багато чого. поддерживает как-то меня тоже mm -hmm. после соревнования, когда я проиграла там допустим, он все время может подойти и сказать, что надо больше тренироваться, вот объясняет, что надо делать, mm -hmm. что у меня не получается, вот и это мне как бы помогает. Mm -hmm. Разумело. А какие у тебя стосунки с тренером за С тренером э, хорошие отношения у нас. Э, он как бы, ну как тренер. Я вот считаю, что Тренеры и спортсмены должны быть в дружеских отношениях. Mm -hmm. Там должны быть именно отношения от тренера и Профессии, спортсмена, там, да. Mm -hmm. да. Чтобы они не как друзья были, а больше как ученик и учитель. Mm -hmm. А ты ходишь на тренирование? Ты сказала, прям пять раз в неделю А Ты так. ходишь на индивидуальные задания? Нет, я так. хожу на у нас команда, мы mm -hmm. вместе тренируемся. Вот. И вы все команды ходите пять раз в неделю на спорт? Да. Ого, все вы все крутые капец. Очень круто настроить. Сколько по часу у вас тривает тренировка? Ну, у нас, смотря какой день недели. Mm -hmm. Если это понедельник, среда и пятница, то полтора часа. Mm -hmm. Если вторник, четверг, то два часа. Mm -hmm. А сколько у вас людей в группе, кто имеет прям такие крутые достижения? Ну, человек у нас, ну...

Ой, но ну это стало сложнее, когда я перешла во вторую смену в школе, mm -hmm. потому что как бы у меня школа заканчивается в 3:30, а тренировка на 4 как бы не очень удобно. Вот это хорошо, что у меня не 9 уроков, так бы вообще не успевала. Вот, но я после школы сразу быстренько домой, беру вещи на тренировку и иду на тренировку. Вот. А, чи от ти коли ходиш на тренування, ти не думаєш про те, що, блін, краще б я зараз пішла гуляти. От всі мої однолітки гуляють, а я на тренуванні. Чи були у тебе такі думки? Ой, ну, звісно, є. особливо вот те ж саме, я ще в школі, якби как бы, приходжу зі школи, одразу йду на тренувку, mm -hmm. і як-то не успеваю гуляти. Вот. Но при этом я понимаю, что вот там некоторые подростки вообще сейчас типа курять, п'ють там mm -hmm. Просто занимаются какой-то фигней на улице, mm -hmm. а я вот занимаюсь спортом. Дисциплина у меня какая-то будет в жизни потом. Mm -hmm. э, я смогу ставить себе цели, добиваться их потом ну, тоже ага. в жизни, да, не только да. в спорте. Согласна. Так, ну и что? Мы с тобой подошли пи до конца так плавненько. Можли вот подготовила для меня какие-то испытание? Да, я хотела спросить насчет тебя. Э, ты бы ходила на какой-то спорт? Там ты сейчас ходишь, может куда-то? Раніше е, у мене дуже велика історія, я спортсменська, так сказати. Я проходила шість років на сучасній танці на контемпорарі. Е, чи чотири, чи шість. Я не пам'ятаю, довго ходила uh -huh. з другого класу прям довго. Е, і... В кінці кінців я перестала ходити на танці. Потім я пробувала інший напрямок, ходила на джаз, Е, Окрім того, там були у мене всякі гімнастика, всякі різні були спорти. Е, Зупинилася я зараз на тренажерному залі. Е, Останні тижні два або три, я, напевно, не ходила. Але загалом, типу, ну, я... а, фіт фітнес мікс я ще займалася. рік. Ну коротше, Спорт завжди був присутній в моєму житті. М -м Просто через те, що я розумію, що без спорту моє життя воно буде трошечки нестерсло -не mm -hmm. йти, тому що ну, в будь-якому випадку це дисципліна знову ж таки mm -hmm. ну, база да, для того, щоб бути yeah. здоровою людиною, і треба займатися спортом, ми всі це знаємо. Але я не спорт, всією душею, чесно. Бо для мене ну, я ходила останніх. Напевно, півроку ходила в зал чисто на кардіотренування. Ну, у мене була окрема ціль, і я ходила чисто на кардіотренування, mm. я не займалася силовими. А, і для мене це було настільки ненависно себе підіймати, йти в зал, йти mm -hmm. на ту доріжку, бігу, бігати. Mm -hmm. Боже, це була просто каторга. І так ну, майже в усіх спортах, якими я займалася, ну окрім там, танців, бо я невдовго ходила, mm -hmm. я була молодшою. І я спорт не люблю. Але я розумію, що спорт це дуже круто, бо іноді ти виходиш з того тренування і думаєш, вау, я як наче заново народилась. Знаєш, mm -hmm. тому спорт, не дивлячись на те, що я його не люблю, я його дуже поважаю, і я користуюся такою можливістю займатися спортом. Mm -hmm. Так ну і що? Останнє моє питання до тебе. Кого наступним ти хотіла б бачити на інтерв'ю? Ой, мой любимий прос. Так, обращаюсь к Аріні і Дашу. От, жду вас на наступному інтерв'ю. Добре, yeah. давай підкинемо одразу ідею, е, тему на які тему ми будемо балакати стрічати. Можна про як е, вот, ти мені предлагала е, про друзів? Про друзів, да. Добре, дякую. Я, я візьму на заміточку. Yeah. Е, ми, до речі, сьогодні плануємо ще знімати, якщо все буде як потрібно. Плануємо знімати сьогодні подкаст. І mm -hmm. нас буде четверо людей в oh. одній камері. О, і... oh, так можна подкаст з нами Можна вас, я, Аріна да, і Таша. Да, да, да. Йдемо на подкаст. Можливо, спробуємо, так. Да. Так, ну і що, на цьому ми з вами закінчуємо це інтерв'ю. Я всім дякую за перегляд. Не забувайте про підписки, лайки, репости. Я обов'язково залишу соцмережі Ой, в описі під відео. На, на, на неї також переходьте, лайкайте, підписуйтесь. На цьому все. Обов'язково коментуйте це відео. Я буду рада поспілкуватися. Всім дякую за перегляд. Гляд, мама була чи Софії. Всім па-па.